Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В 47 розділі книги пророка Ісаї записано: «Змучилась ти від великої кількості рад своїх, хай же стануть і хай допоможуть тобі ті, хто небо розрізує, хто до зір придивляється, хто провіщує кожного місяця, що має на тебе прийти». За часів розквіту халдейсько-вавилонської цивілізації в долині Межиріччя жерці займалися спостереженнями за небесними світилами і зірками. Вони приписували сонцю, місяцю, зіркам надприродню силу, яка здатна вплинути на долю світу і людини. Жерці вважали, якщо їм вдасться зрозуміти і передбачити рух небесних світил, то їм стане відоме майбутнє. Їдучи якось в машині, я включив радіо. Лунав приємний жіночий голос, який говорив: ті, хто народилися під сузір'ям Козерога, сьогодні матимуть приємну несподіванку. Я уявив собі, як тисячі народжених під сузір'ям Козерога уважно слухали цю передачу, щоби не пропустити жодного слова. Їх цікавив обіцяний сюрприз. Голос продовжував своє повідомлення. Сьогодні несподівано ви отримаєте гроші з невідомого вам джерела. Таке мені доводилося чути вже неодноразово. Окультна практика у своїх висловленнях, як астрологія, магія, сатанізм, спіритичні сеанси, зі своєю армією астрологів-професіоналів зробили вже дуже багато, щоб зодіак перетворився на величезне джерело бізнесу. У великих містах люди збираються на курси віщунів, сотні відвідують класи астрологів, йогів, хіромантів. У невеликих групах людей знайомлять з таємничим світом. Можемо впевнено сказати, що розпочався тріумф окультизму. Але що ж нового в цій практиці чорної магії і в сеансах спілкування з потойбічним світом? Дуже мало нового. Це саме було за днів Даниїла, за 600 років до народження Христа. Це була добре розроблена і дуже знаменита наука стародавнього світу.
Для передбачення майбутнього ретельно досліджувалося все небо. Яку користь приносила ця наука у дні Даниїла? Сміливо можна сказати, що ніякої. Зусилля астрологів виявилися марними. Ісая закликає вавилонських мудреців продовжувати займатися своїм таємничим мистецтвом і вияснити для себе самих, яку користь воно може принести їм в час погибелі, передбаченої Господом. І сьогодні, безсумнівно, Господь послав би теж повідомлення тим, які замість живого Бога обирають окультизм. Астрологи наших днів також не зможуть врятувати грішників від гніву Божого, як цього не змогли зробити астрологи за днів Даниїла та Ісаї. Доля людини та її спасіння знаходиться в руках всемогутнього Бога, адже тільки Він знає кожного і турбується нами. Все інше не має сенсу. Помолимось. Наш любящий дорогий Небесний Отець, Ти застерігаєш нас зі сторінок свого святого Слова про те, щоб ми поклонялися Тобі, єдиному живому Богу, і не зверталися до тих, хто має нібито зв'язок з потойбічним світом. Благослови наших телеглядачів, щоб вони могли звернутися до Слова Твого Святого і могли, Господи, слідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки Бог знає ваше майбутнє, і Він готовий опікуватися вами. Але зробити це Він може лише після вашої згоди. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам щасливого дня. До побачення!